Доброго часу! Поки на прогулянці у парку хочу вам розповісти про цікавий додаток, який називається Meet five. Тобто Meet як зустрічати англійською мовою, five як п'ять. Цей додаток є дуже розповсюдженим зараз у Німеччині. Чому? Тому що він призначений для того, щоб люди зустрічалися. Це така сама платформа, на якій ви можете зареєструватися в будь-якому віці. І метою цієї платформи є зустріч людей по інтересам. Наприклад, вам подобається Wandern, вам подобається щось смачне їсти, вам подобаються концерти. І люди реєструються на цих платформах. Ви можете або платити гроші, або не платити. Відповідно до того, у вас є певні бонуси. Хто це використовує? Використовують часто Veranstalter, ті, хто планують певні заходи. Тобто комеді-шоу, якісь концерти. І людина для того, щоб знайти собі клієнтів, вона собі каже: так, я там реєструюся і пишу, я пропоную тобі прийти двадцять сьомого числа п'ятого місяця в тринадцятій годині туди-то, туди-то, там відбудеться концерт. Взагалі вони планують п'ятеро людей, але є група один, група два або є, наприклад, десятеро людей. Чому мені стало це цікаво? Я про це дуже часто чула, потім думаю, на що мені ці всі е, когось зустрічати? Потім думаю, ні, подивлюся, треба ж вам розказати, я ж не можу вам просто так щось розказати, не спробуючи цього зробити сама. І що там було для мене особисто цікавим? Цікавим було те, що там є люди абсолютно різного віку, чоловіки, жінки, і групи є гетерогенними. Тобто там є група, де може бути четверо чоловіків, одна жінка, там троє жінок, двоє чоловіків. Вони збираються, і мене зацікавило те, що це є інформація про те, що відбувається навколо. Наприклад, один чоловік запропонував приєднатися до групи, які йдуть на е, ігри Highlander Games десь недалеко. Другий каже, в нас стартап, якийсь там комеді-шоу. Хтось каже, в нас open-air концерти. Тобто, навіть якщо я не піду до цієї групи, я просто можу сама піти до е, цієї location і подивитися. Це реклама. Розумієте, один написав, давайте святкувати, рятувати всесвіт і будемо ходити в Wandern з якогось паркплацу, незрозуміло де, через якийсь ліс. Тобто, е, цікаві для тих, хто любить Wandern, е, Routen. І там можливість для вас поспілкуватися. Ніхто не каже, що ви маєте з тими людьми хрестити дітей, чи е, одружуватися, чи взагалі. Це просто незнайомі люди, які, можливо, не мають е, або не хотять в колі своїх знайомих десь щось робити. Вони зустрічаються з різними людьми. Також є вечори, де ви можете готувати щось разом. Е, там ціна, все написано, що коштує, взагалі-то безкоштовно, просто люди спілкуються. Мені сподобалося це ще тим, що Якщо ви платите, ви можете там смс писати, наприклад, я нічого не платила, але е, вам хтось може писати. Наскільки я зрозуміла, це також е, платформа, коли ви можете просто з кимось познайомитися, хто вами зацікавиться, так само, як і чоловік, так і жінка. Ви бачите профілі абсолютно всіх людей, можете читати. Тобто там, якщо навіть на ціну подивитися, ви можете просто якійсь жінці написати, якщо ви жінка, і сказати, ви там живете в мене, давайте спілкуватися. Для українців це може цікавити, ну, цікаве бути тим, що ви можете спілкуватися з новими людьми. От ви хочете практикувати німецьку, і ви кажете, я не знаю, я ж не буду приставати до людей. Будь ласка, ідіть. Я думаю, що вони будуть відкриті для спілкування, для того, щоб прийняти вас в свій круг. І навіть якщо ви йдете в Вандан, це ж не просто така ситуація, всі сидять за столом. Наприклад, я б не йшла на першу зустріч, коли всі сидять, і ви не можете встати, розрядити якось таку обстановку, але просто ходити, там буває десять-п'ятнадцять чоловік, просто взнаєте нові location. Я під відео закину, як завжди, як це називається, цей app. Ви ходите на Play Store, скачуєте, реєструєте, ставте фото, пишете, і вас пропонують, будуть запрошувати. Зараз ще закину Фенікс, як воно теж виглядає, ця цікава штучка. Можу тільки вам е, запропонувати це використовувати, оскільки німці використовують дуже часто. Е, до наступних відео, гарного вам часу!